Добрий ранок, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення. І будемо ми сьогодні з вами розмовляти про пізню осінь. Давайте з вами привітаємось. На кораблику з хмаринки сонечко спускається, до Василька та Іринки світанком вітається. Прокидайтеся, малята, час уже прийшов. Годі в ліжечках лежати, день новий зійшов. До нас, дітки, завітав останній листочок. Послухайте віршик, який теж називається «Останній листочок». Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Подивіться, будь ласка, скільки листочків залишилось на вербі? Скільки бачимо листочків? Один листочок всього на вербі.
Два. Один.
А скільки днів до настання зими? Що я розповідала у віршику? Скільки залишилось днів до остання зими? До настання зими? Теж один, теж один. Як ви гадаєте, цей віршик веселий чи сумний? Який цей віршик?
Веселий.
Він сумний, цей віршик. Про листочок, який лише один залишився. До нас на заняття завітала чарівниця осінь. Але вона прийшла не сама. Вона прийшла зі своїми синами. Давайте пригадаємо, як їх звуть. Перший син осені – місяць вересень, другий син – місяць жовтень, третій останній син – листопад. У вересні починається пора ранньої осені, у жовтні настає пора золотої осені, у листопаді вже пізня осінь. Тож пригадаємо, дітки, як почалась осінь. На початку осені сади і парки, ліси стояли майже зеленими, де-не-де листя змінило своє забарвлення. Це була рання осінь. Потім осінь пофарбувала листя клена і берези у яскраво-жовтий колір, листя горобини вишні у червоний колір. Поволі струшують додолу різнокольорове листя. Послухайте загадку.
Кличуть нас ліси, поля, сади, позбирати осінні плоди. Із дерев спадає листя жовте, то зет на землю ходить який місяць? Жовтень. Жовтень. Жовтень – це пора золотої осені. Осінь чарує нас своїм яскравим золотом. Відгадайте ще одну загадку. Капле з неба, із-під стріх, дощ холодний, перший сніг, почорнів без листя сад. Що за місяць? Листопад, розумничка, листопад. Восени сонечко не так високо піднімається, як улітку. Його промінці менше нагрівають землю. Дні стають коротшими, а ночі довгими. Усе менше сонячних днів. Дітки, яким було небо на початку осені? Яким воно було? Блакитним, прозорим. По ньому пливли легенькі хмаринки. А пізньої осені хмари стають більш важкими, сірими і подовгу висять над землею. А ще вони часто плачуть. А що це означає, якщо тучки плачуть? Це значить, що йде дощик, так. Тож послухайте народні прислів'я та приказки про пізню осінь. Осінь іде, за собою дощі веде. У листопаді голо в саді. Листопад ворота зимі відчиняє. А як ви гадаєте, чому саме зимі відчиняє? Тому що наступна пора яка прийде після осені?
Зима.
Молодчинка, так, зима. А зараз зробимо фізхвилинку. Давай рученяточки свої. Як тополі підростаєм, спинку рівненько тримаєм, руки вгору підняли і рахуємо. Раз, два, три. Тихо-тихо опускаєм та на місці пострибаєм. Руки швидко ми потремо і у боки їх візьмемо.
Нахилились вправо, вліво. Ми сидітимо красиво. Так, сіли красиво. Молодці. Пограємо в гру, чого немає в листопаді. Скажіть, будь ласка, у листопаді є листя на деревах?
Ні.
Ні, вони вже голі. У листопаді буває зелена трава?
Ні.
Ні, не буває. У листопаді вона вже жовта, бо вона посохла. А у листопаді цвітуть квіти? Ні, не цвітуть, бо вони зів'яли вже.
Ну, ні.
А у листопаді можна побачити перелітніх птахів?
Ні.
Ні, вони вже всі полетіли в теплі краї. Так. А у листопаді бджілки, метелики літають?
Ні.
Ні, не літають, вони вже всі сховалися. А у листопаді лежить сніг? Ні, не лежить, бо ще зима не настала.
Ні.
Так, ми з вами підемо до осіннього лісу і подивимось, що роблять дикі тварини восени. Для того, щоб впізнати тваринку, відгадайте загадку. Це невеличка тваринка має довгі вушка, маленький хвостик і швидко-швидко стрибає. Хто це?
Дайте.
Правильно, це зайчик. Скажіть, будь ласочка, а який зайчик? Який? Який він? Якого?
Білий. Білий.
Сірий, так, а ще довговухий, а ще який? Швидкий. А взимку якого кольору зайчик? Він білий, пухнастий, боязкий, невеличкий.
Білий. Білий.
А що робить зайчик? Зайчик
Прыгай.
стрибає, бігає, ховається. Послухайте, як зайчик готується до зими. В кінці осені зайчик змінює свою шубку з сірої на білу. Так як на зайчика полюють хижаки, то в нього немає своєї хатинки. Він спить та ховається під кущиком.
Послухайте і відгадайте наступну загадку. Що за жителька лісова? Маленька, пухнаста, руда, на вушках китиці і по деревах стрибає. Хто це?
Да.
Білочка. А білочка яка? Скажи, будь ласочка, яка білочка? Пухнаста,
На.
руда, швидка, спритна, гарна. А що робить білочка? Вона по гілочках що робить?
Їд люди.
Так, зараз їсть жолуді, але взагалі-то вона стрибає, лазить, запасає, сушить. От послухайте, як білочка готується до зими. Білочка теж змінює свій колір шубки з рудої на сіреньку. Вона утеплює своє житло в дуплі сухим мохом та листячком, робить запаси грибів, горішків, ягід, шишок. Ще одну загадку відгадайте. Що це за тваринка? В неї в голках спинка. Голки на спинки у кого? У їжачка. А їжачок який? Колючий, сірий, повільний, маленький. А що їжачок робить? Він нюхає, да?
Тут є.
Выбросили.
Полює, чимчикує, може скрутитися і покотитися. Їжачок взимку спить у нірці, яку собі готує, утеплюючи сухим листячком і мохом. Ось ми з вами і познайомились з пізньою осенню. Яку пору року ми будемо чекати в гості після осені?
Ще раз.
Диму.
Правильно, зима прийде до нас в гості, коли закінчиться осінь. Молодці, дітки, розумнички, дуже вами пишаюся. Зустрінемось в п'ятницю. Головне, будьте здорові, бережіть себе і не хворійте. До
Побачення.